Це 32-га кропивницька школа. Тут вакцинувались 55 працівників з 105, каже соціальна педагогиня.
Якщо брати у відсотках, то майже 50%. Але ми в процесі,
Сама, каже, не щепилась від ковід.
якщо чесно, не знаю, як потім вплине воно на моє здоров'я, тому що є протипоказання, так, для вакцинації. Мій лікар сказав, що поки почекаємо, а потім подивимося, яка буде вакцина.
Вчителька початкових класів Наталія Бєдіна ковідом перехворіла у квітні. Після цього вирішила вакцинуватись.
Отримала дві дози вакцини. Я вважаю, що це дуже потрібно і необхідно, особливо для тих людей, які працюють з дітьми, з людьми.
У цій школі навчається донька Олега Хитрого.
Вакцинація – це справа особиста. Кожна людина має розум і свою відповідальність. Моя думка, що вакцинація потрібна. І як більший відсоток, так для групування групового імунітету.
Це 14-та кропивницька школа, вакцинувались 90% працівників, розповідає директор.
Працює близько 80 осіб, це педагогічні працівники, непедагогічні працівники. 90% вже вакцинувались двома дозами. Я також вакцинувався в червні цього року.
Вчителька Тетяна Бобер вирішила вакцинуватись після того, як перехворіла на ковід.
У мене в класі 34 дитини, які за літо відпочили зараз, і я не знаю, в якому стані вони можуть до класу прийти. По-перше, вони можуть один одного заразити, а мені доводиться спілкуватися і з дітьми, і з батьками. Тому це дуже важливо, щоб самі не захворіти і не заразити інших людей.
Олена Пасічник працює у школі медичною сестрою.
Нещодавно я перехворіла, здавала аналізи, у мене є на даний момент антитіла. На даний момент до півроку я можу не вакцинуватись. І ще в мене є дуже важлива причина, у мене є захворювання хронічне.
У цю школу ходять двоє синів Ірини Бреус.
Безпечніше, щоб більша половина, частина вчителів були вакциновані. У минулому році всі відчули складнощі дистанційного навчання, особливо батьки першачків та випускних класів.
Школа, де вакциновані 80% працівників, може брати участь у конкурсі, який організувало Міністерство охорони здоров'я. Виграти можна комп'ютерні класи.
Є конкурс «Вакциновані та відкриті», який дозволяє закладам освіти покращити своє матеріальне становище. Це було цілком логічно взяти в ньому участь. Тобто зайвої матеріальної підтримки для закладів освіти не буває.
Акції будуть і є постійно. Зараз, наприклад, ще проходить цікава акція в закладах освіти.
Разом з компанією ми говоримо про те, що всі, в кого будуть вакциновані педагоги більше 80%, можуть податись на цей конкурс і можуть розіграти комп'ютерні класи, гарнітуру. І такі речі будуть з'являтися постійно. Далі ми говоримо, якщо будуть ускладнення епідситуації, якщо буде зростання кількості випадків і по адаптивному карантину країна перейде в жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки, будуть працювати тільки ті школи в цей період часу, в яких більше 80% педагогів вакциновано проти ковід в цьому конкретному закладі.
На сьогоднішній день у нас відсоток вакцинації більше ніж 50%, але ця цифра по кожному закладу вона різна. І ми проводимо для себе моніторинг. 12 шкіл і 12 садочків, відсоток вакцинації більше ніж 60%. Є деякі заклади, в яких вже 83%, тобто ми поступово готуємося.
Які школи перемогли у конкурсі, стане відомо 3 жовтня. Олена Жикалова, Анна Добрань, Валерій Клюєнко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.